Ще трошки продовжуємо. І далі запала мовчанка. Вони ж уважно слухали розповідь Варнави й Павла про всі ті знамення і чудеса, які Бог чинив через них перед поганами, язичниками. Коли вони скінчили розповідати, встав Яків і сказав: «Браття, послухайте мене». Яків – самий головний єпископ, керівник першої месіанської єврейської спільноти. Єврей із євреїв. Так, Яків.
Яків.
Да. І всі уважно прислухувались до його слова. Так як віруючі люди в церкві до пастира свого, наприклад, прислухаються. Так? І ось він говорить. Симон розповів нам, як Бог уперше виявив своє піклування, коли обрав з-поміж поган людей, щоб стали його людьми, його народом. Слово пророків узгоджується з цим, бо і пророки про це говорили, що буде в майбутньому. Так? Тобто, адже написано: «Я після того повернусь і відбудую занепалий дім Давидів», так? «Я підніму його з руїн і наново поставлю, щоб і решта людства, і всі погани, які будуть покликані іменем моїм, могли б шукати Господа». Тобто, ось воно спасіння по Божій милості і благодаті. Що Бог знаходить цих поганів, язичників, так? Він їх знаходить. І Бог їх обирає. Так? І Бог їм відкривається. Відкриває не тільки своє слово, свої заповіді і свою Тору, а й відкриває себе як особистість, своє ім'я. Якщо Бог так не зробить, ніхто з людей не може спастись, ні єврей, ні язичник. Ось вона милість і благодать Божа, що Бог обирає якусь людину для спасіння, і він до неї приходить, і він її кличе до себе, він їй являється, відкривається, говорить з нею і так далі. Ось воно спасіння по Божій милості і благодаті. Щоб вони могли шукати Господа, ось тоді людина вже шукає Бога, його лиця, коли Бог їй вже явився, відкрився, так? І обрав її. Отак це говорить Господь і чинить. І це було відоме в віках. Про це всі пророки вони говорили, так? Що прийде час спасіння для язичників. Далі. Через те, я вважаю, ми не повинні відштовхувати поган, що навертаються до Бога.
Не відштовхувати.
Да. Вони приходять тільки в покаянні і вірі до Бога, ще нічого не знають, не розуміють, а ви їм тут хочете: ні-ні-ні, не можеш вірити в Месію, так? А в його жертву, в його слово, в його заповіді, в його вчення не можеш вірити. Ти повинен тут пройти сотні обрядів, сотні звичаїв виконати, так? Ти повинен вірити у все наше єврейство, так?
О. І сотні, і сотні, і сотні заповідей. Все на себе ми зараз звалюємо на вас, це все. Так? Ось про що думка. Яков мудрий від Бога. І далі. Натомість ми повинні написати їм і застерегти їх від вживання їжі, споганеної бовванами. Так? Якщо ти язичник і Бог очистив твоє серце від ідолопоклонства, язичництва, так? Вже ти ідолам і іншим богам не вклоняєшся, і вже ти їм жертви не приносиш, тому й не може бути і мови про їжу, споганеною бовванами, ідолам. Це ж зрозуміло. Це язичники, які вже і так живуть по Божим духовно-моральним заповідям. Далі, від перелюбу і духовного, і фізичного, від м'яса удушених тварин та крові. Так? Ну і тут у всіх євреїв знову питання, а далі що? А що ж далі? Хіба цього достатньо тільки язичникам? А далі? Всього важливого потрібно, багато заповідей духовно-моральних. А він їм далі говорить, це поки що трошки необхідне для перших часів, так? Для їхнього початкового життя з Богом. Так? Саме необхідне поки. А потім, у всіх євреїв питання, а потім? Бо цього мало, так? А він говорить, а щодо Мойсея, тобто, а щодо Тори і духовно-моральних заповідей, то в кожному місті з давніх давен є ті, хто проповідує Мойсеїв закон, тобто Тору і заповіді духовно-моральні. По синагогах його читають щосуботи.
Да.
Тобто Яків говорить, не хвилюйтеся, браття євреї, там в Антіохії повно синагог, повно месіанських євреїв, так? І навіть і не месіанські євреї, так? Ну, нам важливіше месіанські євреї, бо пояснення правильне, наука правильна. І він говорить, там в Антіохії повно месіанських євреїв, які щосуботи, в шабат, будуть язичників навчати Торі, всім іншим багатьом духовно-моральним заповідям. Це все буде потрошки. Це все буде потрошки. Але єврейство їм не обов'язково. Традиції, ритуали, обряди, предання різні, да?
Да.
І так далі. Все це фізичне, зовнішнє. Так? Юдейські звичаї. Це не обов'язково. Але якщо у них є бажання, це непогано, це хорошо. Так?
І далі. Тоді апостоли та старійшини разом з усією церквою, це ще не кінець, вирішили обрати з-поміж себе тих, кого вони пошлють до Антиохії, так? Туди, до язичників, до греків, до місцевого населення. Для чого? Разом з Павлом та Варнавою. Вони обрали Юду, якого ще звали Варсавою, та Силу. Вони були керівниками поміж братів. Тобто не тільки Варнава і Шауль повертаються в Антіохію до своїх братів-язичників, а ще деякі керівники, так, з Єрусалиму їдуть разом з ними, щоб особисто побачити язичників і особисто передати слово Якова. Так? Далі, з ними вони передали такого листа. І листа особисто. Апостоли і старійшини, ваші брати, шлють вітання поганським братам в Антиохії, Сирії та Киликії. Ми чули, що дехто звертаються до вас від нашого імені і своїми словами турбує і бентежить вас, і все те робилося без нашої участі. Так?
Це який вірш?
Це вірш <coughs> 24 я читав. Усі ми згодилися і вирішили обрати з-поміж себе людей і послати їх до вас разом з нашими дорогими Варнавою та Павлом. Вони ризикували своїм життям в ім'я Господа нашого Ішуа Месії. Тож ми посилаємо Юду і Силу, і вони на словах перекажуть вам те саме, що говорив Яков. Тобто Яков язичникам в Антіохії, він скаже всі ці слова, Що ось вам для початку небагато п'ять заповідей, а всі інші духовно-моральні заповіді, про які говориться в Торі, ви почуєте в шабат по суботам від своїх же ж єврейських керівників, вчителів, так, равинів.
Передасть.
Ви будете від них чути, вони вам будуть потрошки все розповідати про Тору. А як же ж? Так? Далі. Далі. Тож ми, ага, для Святого Духа і для нас добре не обтяжувати вас нічим більшим, ніж ці необхідні речі. Да?
Да.
Ніж ці необхідні речі. Тому отут така ж зараз важлива думка.
Якщо знову тут така думка про те, що говорив Кефа, ярмо, яке не могли понести ні ми, ні наші предки, нащо ви це ярмо накидаєте на язичників з Антіохії, то для чого тоді трошки цього ярма оставлять і давати язичникам? Це ж уже неправильно, це закваска. Якщо це ярмо, рабство, це щось зле, погане, нехороше, то нічого не потрібно давати з Тори Мойсея, з Тори Божої. Так? Із духовно-моральних заповідей нічого не потрібно давати.
Да.
Значить, мова там те, про що ми говоримо.
Мабуть.
Так? От, тому нічим більшим, ніж ці необхідні речі. Так? Тобто ми не будемо на вас всю Тору і всі духовно-моральні заповіді зараз накладати. Так? Бо це непосильна ноша, ви її теж не понесете відразу. Так? О, так і людина, коли вона спасається, приходить до покаяння і віри в Месію, так? То ми їй не проповідуємо, зустрічаємо цих людей: так, ти грішник, беззаконник, а ну давай всі заповіді виконуй, перечисляємо десятки і десятки заповідей.
Ну, да, да.
Людина за голову береться і думає: ой-ой-ой, нащо мені така віра, спільнота, Бог такий.
Для чого це
А коли ми людину приводимо спочатку до спасіння, до Божої милості і благодаті,
А потім треба далі зростати.
Так, коли людина очищається, її серце від гріха, так, от, тоді людина приходить в спільноту, і щотижня на зібранні, наприклад, людина чує Тору, чує духовно-моральні заповіді, які сотні й сотні, але все потрошки. Дається потрошечки. Духовна їжа новонаверненому, духовно народженій дитинки дається потрошечки. І тоді людина вже в спільноті чує про духовно-моральні заповіді. Так? І годується цим словом, цією духовною їжею, і зростає, і пізнає більше і більше цих духовно-моральних заповідей. І далі, ви мусите, <clears throat> ага, ви мусите відмовитись від вживання того, що віддали на офіру бовванам, від вживання крові, м'яса задушених тварин та від розпусти. Вбережете себе від таких вчинків, то це буде добре, бувайте здорові. І посланці Варнава, Павло, Юда і Сила вирушили й прибули до Антиохії. Вони зібрали віруючих і вручили їм листа. Ті прочитали й дуже зраділи такій підтримці. Юда й Сила, які самі були пророками, Багато говорили з браттями, підтримуючи і зміцнюючи їхню віру. Вони пробули там деякий час, а потім браття відпустили Юду й Силу з миром, і вони повернулися до тих, хто послав їх, тобто в Єрушалаїм. Так? Павло й Варнава провели якийсь час в Антиохії разом з багатьма іншими. Вони навчали слова Господнього і проповідували його як благовість. Так? За кілька днів Павло сказав Варнаві: "Давай повернемось до братів наших у всіх тих містах, де ми проповідували слово Господа, і подивимось, як вони себе там почувають". Тобто повернемося до віруючих братів, де ми заснували з Богом разом спільноти Божі, так? І провідуємо їх там, де ми були в першій місіонерській мандрівці і подорожі. Так?
Ну, да.
От і все. От і все. Нічого нема важкого, складного, незрозумілого, з Богом можливо все.
Так.
О, Бог все нам допомагає розуміти Слово Боже. Гарно, правильно. Дякуємо Богу за все.
Дякуємо Богу за все.